Доброго дня! Сьогодні ми у Львівській області на одному з відділень Нової пошти, де наші партнери компанія sanlarix встановили гібридний 30 кВт інвертор solax серії Ultra та акумуляторів на 35 кВт годин. Влад, розкажи, будь ласка, з яким запитом до вас звернулась компанія «Нова пошта»?
Того року в Україні були дуже часті відключення, і всі шукали рішення, як рішити цю проблему. Тому до нас звернулося відділення Нової пошти для того, щоб поставити їм сонячну станцію на базі гібридної системи з акумуляторами. В першу чергу це для переключення під час відключень на акумулятори, щоб бути автономним і далі працювати. І друга причина – це економія, тому що це є комерційний об'єкт, вони платять 10 гривень, 10-11 гривень за кіловат, і тому вони хочуть економити. Ми покриваємо відразу два випадки – економія і автономність. Ми запропонували систему solax по тій причині, що тут дуже багато однофазних споживачів і є дуже сильний перекос по фазам. Ми ставили спеціальні аналізатори і ми це перевірили. Ми обрали систему solax, тому що відомо, що solax найкраще справляється з перекосом по фаз, а воно тут дуже сильне, тому що у нас дуже багато однофазних споживачів. Коли ми його вирівнюємо, у нас покращиться генерація сонячної енергії, менше скидається в мережу, і система найефективніше буде працювати саме на solax. Саме тому ми реалізували, вже рік пройшов, він вже показав себе в роботі, всі задоволені. На даному об'єкті, це відділення Нової пошти, до нас також звернулися, щоб поставити їм сонячну станцію, в першу чергу також для автономії, тому що відключення також зачепили цей об'єкт, а їм потрібно функціонувати. І друга мета – це економія, звісно. Саме тому ми порахували, яка потужність в середньому є на даному об'єкті. Тут біля 20 кВт, саме тому ми обрали рішення поставити 30 кВт гібридний інвертор. І з акумуляторами на 35 кВт годин ємності. Це є вся система, як вона виглядає, з системою захисту. Це в тому пластмасовому щитку. Чому ми обрали інвертор solax? Тому що він найкраще справляється з перекосом по фазам, а тут дуже багато однофазних споживачів, вони перенагружають електромережу, а інвертор цим справляється. І таким чином у нас є найбільша ефективність генерації по сонцю і збалансоване фазування по споживанню. Дана система складається з 6 акумуляторів з ємністю по 5,4 кВт годин ємності, спеціальний паралельний бокс Triple Power, який дозволяє їх спаралелити, підключити до інвертора, і сам інвертор гібридний на 30 кВт. На даху будівлі розташовано 30 кВт по панелям. Все працює в режимі self-use, система заряджається від сонця і від електромережі вночі, якщо є в цьому потреба, це про зиму стосується, і в обід ввечері розряджаються акумулятори на власні потреби. Тобто, коли ми знаємо, що є відключення, тоді заряджається від мережі, коли немає відключень, все працює тільки від сонця, все максимально автономно. Термін окупності Приблизно 4 роки, економія також 50%. Економія така, тому що є велике споживання вночі, тому що вся нова пошта працює майже цілодобово, тому що сюди машини приїжджають, виїжджають, це є термінал. По сонцю хотів показати, що на даний момент споживання майже 9 кВт на даний момент. У нас іде дощ, одне поле генерує сонячне 1,5 кВт, друге сонячне поле генерує кіловат, і третє ще 2 кВт. У нас сьогодні дощ, але це ранок, і 60% на даний момент перекриває власних потреб. Тобто це вже є, воно вже працює. І відповідно акумулятори також розряджаються. Вон мінус 12 ампер, всі акумулятори також. Тобто з мережі дана станція зараз взагалі нічого не бере, все йде від сонця і з акумуляторів. По системі захисту, це система захисту для гібридного інвертора, де є вхід і вихід з інвертора. Смарт-мітер, який рахує, яке споживання йде і обмежує подачу в мережу. Звісно, ми ставимо трьохпозиційний перемикач для того, щоб ми могли перемикати, якщо раптом є якісь обслуговування, щоб ми з мережі могло брати живлення. І виведений спеціальний прилад для того, щоб можна було по Wi-Fi передавати інформацію і телефон аналізувати стан мережі.
We are very glad that our hybrid inverters and T5A batteries are supporting the key infrastructure like Nova Poshta, and our energy storage system provides a stable power supply together with unbalanced three-phase output that can ensure the stable power supply for this kind of system, with especially the business with really sensitive single-phase loads.
На сьогодні це все. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.